Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. Давно у нас з вами не було рубрики Теревені. Так давно, що я навіть вже не пам'ятаю, коли вона була. А мені дуже-дуже хочеться з вами порозмовляти. І порозмовляти я з вами хочу на таку тему, яку майже ніхто не піднімає з блогерів. А саме, скільки ж я заробляю на YouTube? Скільки мені YouTube платить? Тож, давайте, мабуть, розберемося, за що саме мені платить YouTube. А YouTube платить за рекламу, яку ви переглядаєте під час моїх відео. Як е, звичайних великих, так і маленьких шортсів. Чому я вирішила підняти цю тему? Чесно, я втомилась. Я втомилась вислуховувати, що я на людях заробляю гроші, коли знімаю барахолку або щось місто, пояснювати всім, для чого я це знімаю, людям навіть в голову не приходить, що я намагаюсь просто популяризувати місто і популяризувати українську мову. Тож, далі я вам зроблю е, знімок екрана зі моєї студії і все вам розкажу. Я думаю, я вас здивую.
І так, ми знаходимося з вами в моїй студії в розділі «Аналітика», «Дохід». І ось, будь ласка, березень сорок доларів, квітень сорок три долари, травень сорок шість доларів, червень сорок п'ять доларів, липень тридцять чотири долари і серпень тридцять шість, майже тридцять сім доларів. Ось так. І це великі відео. А давайте я вам покажу статистику по якомусь відео, яке найбільше набрало переглядів. От. Ну, в цьому місяці, мабуть. Бо за останній час ось антикварний магазин «Антік» набрав вісім тисяч п'ятсот тридцять п'ять переглядів. Відкриваємо аналітику по ньому. Це велике відео, півтора годинне. А монтувалось воно дві доби. Добу відзнімалось. Ну, тобто один день я знімала, наступні два дні я його монтувала. Ось, будь ласка, чотири долари сорок центів. Це коли мені кажуть, так ви же деньги зарабатываете? Ну да. Я цими грошима оплачую електроенергію. От і все. Так, наприклад, влоговий тиждень. Ну, день перший, там був огляд покуп, покупок з барахолки, набрав дві з половиною тисячі. Давайте глянемо. Що ж він мені приніс?
Ви здивовані? Тепер ви мені не можете сказати «я не вірю» або подумати. Ось, будь ласка, долар шістдесят шість центів, дві тисячі шістсот перегляду. Наприклад, цікаве відео, влог, день другий, святкування яблучного спасу. сорок два центи. Навіть долар не заробила. Ось так. Тому ви розумієте, що це все я роблю для себе. Десь для вас, звичайно, для вас, щоб вам було цікаво. Ще відкрила вам шорти. Це такі маленькі відео до однієї хвилини, де здебільшого я показую арчі. Бачите? два центи, два центи, три центи, двадцять центів. Принесло мені відео, яке набрало п'ять тисяч переглядів. Малесеньке. Я розумію, що у всіх складається враження, що блогери заробляють великі гроші. Тепер ви маєте хоч якесь розуміння. Бачите? Маленьке відео шортс, яке набрало п'ять тисяч дев'ятсот переглядів, принесло мені всього лише двадцять центів. Тобто тепер ви розумієте, що це не заробіток. Ось так. Навіть не знаю, що вам ще сказати. Бо знаю, що люди вважають, що всі блогери прям лопатами грібуть. Да? Мені таке казали. Тому я вже наслухалась всякого і вирішила все ж таки вам показати дійсно, скільки заробляє блогер маленького каналу. От ви думаєте, інші блогери набагато більше заробляють? Якщо в них невелика кількість переглядів, десь до п'яти тисяч за відео, ну от, приблизно картину ви побачили. Для чого людина цим займається? Це вже е, треба задавати конкретне питання кожній людині.
І так, тепер ви все знаєте. Тепер ви розумієте, скільки я заробляю, але ви не розумієте, скільки йде на це мого часу. Тож, хочу наголосити, що це для мене не заробіток, а таке собі хобі. Ну от, і ще хочу наголосити, що це не звіт, бо зараз мені в коментарях напишуть, ви не маєте наперед ким звітувати, так, я знаю. Але от мені просто хотілося вам показати. Я розумію, що, можливо, великі канали з великою кількістю підписників і переглядів, не відео, а реклами, хочу наголосити, отримують більше.
На відео там я прикріпила на даний момент, який курс долара. От просто порахуйте, так це ще в цьому місяці у мене був влоговий тиждень. Тобто цілий тиждень, кожен день виходило відео. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре.